Про таємні деталі арешту жирного крота в керівництві Служби безпеки України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розкрити деякі приховані, хоча зараз, можливо, вже й не зовсім приховані деталі стосовно резонансного арешту, який відбувся кілька днів тому, власне, в розкритті московського крота в керівництві Служби безпеки України. Приймав участь особисто голова Служби безпеки України Василь Малюк, така знакова епічна фотографія, яку я, власне, взяв на заставку до даного відео. Але перш ніж перейти до тих прихованих деталей, ви знаєте, я хочу згадати такий анекдот. Мабуть, в перших початкових класах ми його розказували, десь в класі так в другому, в третьому, про індіанців. Всі ми колись були дітьми і розказували різні анекдоти в школі. Ну і от суть анекдоту полягає в чому? В тому, що індіанці взяли в полон, але через три, через чотири дні вони там вертаються до своїх, до свого племені, і вождь їх запитує, а як ви змогли вирватися з полону? А вони йому відповідають, кажуть, нас білі схопили, посадили в тюрму, ми день сидимо, два сидимо. І на третій день соколине око побачив, що однієї стіни немає, ну ми і втекли. Ось такі анекдоти. А тепер, до чого цей анекдот в теперішній ситуації? Начальник штабу антитерористичного центру С Б У, колишній начальник управління боротьби з тероризмом Дмитро Козюра, який був заарештований, має надзвичайно високопоставлених родичів серед московських спецслужб. Родичі дуже високого рівня дослужилися в рамках Ф С Б до звання генерал-полковника. Мова йде про Олексія Федоровича Кузюри, причому вони, якось така цікава деталь, відмінність в написанні в одну літеру. Але Олексій Федорович Кузюра генерал-лейтенантом став ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, генерал-полковником трохи пізніше. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого по дві тисячі двадцять четвертий рік працював на оперативних та керівних посадах в системі органів Ф С Б. Зокрема, був начальником управління міжнародного співробітництва Ф С Б Московської Федерації. Генерал-полковник. І його родич, його племінник, а це рідний племінник причому, тому що він є рідним братом батька Дмитра Козюри. Ну і його родич очолює штаб антитерористичного центру С Б У. Має доступ до всієї інформації, без винятку, з усіма рівнями секретності і так далі. Ви уявляєте, яка взагалі абсурдність? Хто з ким веде війну?
От справді, хто з ким веде війну? З чотирнадцятого року, якщо глянути, а особливо з дві тисячі дев'ятнадцятого, з дві тисячі двадцять другого, ну це ж повний абсурд. Цей абсурд був і раніше, і зрештою той же ж самий Дмитро Козюра, він за, е, завербований не за один день, а зважаючи на те, наскільки були переплетені українські і московські спецслужби, я, чесно кажучи, не вірю, що він навіть в академію ес бе у поступив там і закінчував академію ес бе у, чи якщо він її закінчував, але потім він там працював ніби в відділі кадрів, що це відбувалося без участі його дядька, який в той час вже був генералом еф ес бе. Це ж все переплетено. І що саме цікаве, що е, сама природа структури Служби безпеки України, вона така, що там, в принципі, всі ці деталі, ну, принаймні певний рівень керівництва між собою, він їх всіх знає. Ні, зараз це мова не, не йде про яку-небудь претензію там до Василя Малюка, навпаки, вперше за купу років таких жирних кротів, які мають очевидні зв'язки з Московією, їх почали садити, і це вже в будь-якому випадку дуже добре. І взагалі я, дивлячись на діяльність правоохоронних органів, я бачу, що в передчутті виборів всі ті органи, окремі керівники хочуть максимально показати, наскільки вони ефективні. Можливо, це в тому числі відбувається із прицілом на деякі геополітичні зміни, які відбулися в світі, в першу чергу із зміною президента в Сполучених Штатах Америки, і як наслідок при негативному ставленні нової адміністрації до Зеленського нас чекають зміни і тут в Україні, і це не так, не так складно прорахувати. Але ви розумієте, що це все абсурд? Як може бути там Подоляк, який там радник, речник, учасник Мінської групи там і так далі, і його брат полковник московського ГРУ? Ну це ж ненормально. Раніше британські медіа, які пов'язані з британською розвідкою, ще до повномасштабного вторгнення писали про Єрмака, про його родичів, які також зв'язані з московськими спецслужбами. Знову ж таки, окреме питання, що там відбувалося в Омані і з ким таки відбувалися ті зустрічі. Підозрюю, що західні спецслужби ці всі деталі дуже добре знають. Знову ж таки, той же ж Сирський, хоча у випадку Сирського в мене є знайомі, які його знають особисто, які стверджують, що там у дві тисячі чотирнадцятому році вже дійшло до прокльонів всередині сім'ї, тобто ніякого спілкування. І такий варіант дійсно може бути, і, скоріш за все, саме так і є в цьому останньому випадку. Тому що підстав для того, щоб мені казати неправду, скажімо так, немає. Але тут же ж питання не в тому, тут питання в тому, що йде війна, Гинуть десятки, сотні тисяч людей, мільйони втрачають житло, втрачають гроші, втрачають близьких. Ну і якщо є хоча б якась загроза, хоча б якийсь маленький відсоток загрози, що такий-то конкретний зв'язок він спрацює, ну, чому? Для чого це все допускати? Це ж ненормально, це ж неправильно. І, ну, я навіть не знаю, що тут ще додати. Соколине око. Побільше нам треба соколиних очей, і тоді ми, можливо, зможемо очиститись хоча б від очевидної агентури, яка сидить в усіх без винятку і силових структурах, і не тільки силових. Ну і особливо в Службі безпеки України. Служба безпеки могла би бути унікальним інструментом дійсно встановлення і захисту української державності. Але, на превеликий жаль, на превеликий жаль, на превеликий жаль, ми знаходимося там, де ми знаходимося. І лише від нас з вами буде залежати те, чи зможемо ми це змінити, чи ні. Ось такий мій короткий коментар. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.